Частина четверта. Таблетки від усіх недуг. Традиційна медицина просуває ідею лікування ззовні. Лікарі прописують різні ліки і призначають процедури, які впливають на організм певним чином, щоб усунути симптоми хвороби. Лікар вважає себе експертом і очікує, що пацієнт дотримуватиметься рекомендованого плану лікування. Тобто сучасна медицина – це втручання на організм ззовні. Ми звикли думати, що лікар усуне неприємні симптоми та вирішить проблеми за допомогою сильнодіючих препаратів. Людина вважається вилікуваною, якщо більше не відчуває зовнішніх ознак хвороби, незалежно від того, чи справді недуга переможена. Підприємства, що заробляють і виробляють ліки, утворюють багатомільярдну промисловість. Лише світовий ринок упаковки для ліків, за прогнозами експертів, у дві тисячі двадцять третьому році може досягти позначки сто мільярдів доларів. Зневірені люди вимагають нових ліків, щоб перемогти симптоми, що постійно посилюються. Успіх фармацевтичної промисловості полягає в тому, що вона покладається на людей, які залишаються хворими. Через альянс наших лікарів та впливових фармацевтичних компаній мало хто зацікавлений у зміні цієї високоприбуткової угоди.